Тому я мушу говорити, що так скажу, з другої руки. Не можу вам сказати з власного досвіду, але так зачуваю, що життя подружнє то не є дуже просте життя. Є дві особи, які виховувалися осібно, іншого походження, інших батьків, іншої родини. Вже ті всі факти разом взявши, можуть, не мусять, але можуть створити поважні труднощі в подружньому житті. Тепер же ж, коли до чого ще додамо конфесійну різницю, то є, так би сказати, ще одна перегородка, яку треба перескочити. Що ж можу сказати? Церква цього не забороняє подружжя міжконфесійного. Те, що я сказав дотепер, це, так би сказати, на підставі досвіду людей. Так само, як незважаючи на всі ті різниці, які можуть ставати дуже-дуже великими проблемами, незважаючи на те все, бувають, і може і не так дуже-дуже рідко, справді щасливі подружжя. Що незважаючи на всі різниці, мужчина і жінка вміють знайти оту спільноту духа і бути щасливими, і гарно виховувати дітей.